Істинне щастя полягає не в тому, щоб мати те, що хочеш, а в тому, щоб бути задоволеним тим, що маєш. Досконалість досягається не тоді, коли вже нічого додати, а тоді, коли вже нічого відняти. Знання – найкращий засіб проти страху. Найвищий закон – це дотримання справедливості. Мудрість полягає в здатності розрізняти добре і зло. Віра – це те, що додає крил у житті. Через злість можна перемогти лише злість, через доброту можна перемогти все. Щоб вести народ за собою, треба слідувати йому. Відомості – це скарб, але практична мудрість набагато цінніша. Можна бути великим не тільки завдяки своїм здібностям, але й завдяки своїй великодушності. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.